Що наш наступний гість Максим Морозов, боєць Легіону «Свобода», і він у нас включається з Авдіївському напрямку. Щось не згод, не погоджується з вами, пане Іване.
Вітаємо вас, пане Максиме, в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Максиме, от ви чули думку експерту, як ви ставитесь до еф пі ві-дронів, наскільки ви бачите їх ефективність, важливість і майбутнє їх застосування?
Ви знаєте, не люблю коментувати вирване з контексту якісь вислови. Я не чув повністю спіча пана експерта, але еф пі ві-дронів як по факту не існує. еф пі ві – це функція. А існують дрони камікадзе, ударні дрони, розвідувальні дрони. еф пі ві – це просто функція, згідно якої керується цей дрон.
Ну, бачите,
Тому називати просто еф пі ві-дрони – це вже, вже є трошки для мене дивно, навіть і якісь.
Ну, це побутова, побутова така назва, да, українці просто так,
бачите, ми трошки заплуталися в термінології, але тим не менше, коли ми там маємо змогу донатити на еф пі ві-дрони, то ми приблизно собі уявляємо, що воно таке, що саме йде так.
що це саме йде на дрони камікадзе, да.
Як минула ніч?
Тому я прошу вибачення, але я не можу коментувати даного експерта, тому що я тільки чув спіч по еф пі ві-дронів, яких не існує, існують ще раз дрони камікадзе, ударні дрони, розвідувальні дрони, навіть е, солдат, який приходить зовсім без навчання в такі підрозділи, вперше що йому е, пояснюють оцю різницю в перший же день, щоб він не робив помилок.
Гаразд. Мгм. Що вам потрібно зараз найбільше? Ми от говорили якраз з вашим колегою з Бахмутського напрямку, говорили про те, що там є нині снарядний голод дуже потужний. Чого не вистачає вам на Авдіївській, на Авдіївці?
Ну, дивіться, ми бачимо, я піду, піду здалека, як завжди, ми бачимо, що там у нас на Авдіївці починається загострення, воно знову ж таки пов'язане з якимись там тактичними успіхами ворога чи якимись там погодними умовами. Ми бачимо, що знову ці петушки в Кремлі, напевно, трошки рішили бухнути всі разом, і одна криса там саме головна, я вже як казав, стукнула лапкою по столі і сказала там «мені Авдіївку к Новому году». Тому в нас дійсно йде певне трошки загострення. Ну, чого, черговий раз цій крисі, як так би мовити, подали не Авдіївку, а чупа-чупс, і вони звично взяли цей чупа-чупс за щоку. Тому, відповідно, загострення є, і ми так само постійно, будь-яка ділянка фронту, вона відчуває постійні, постійний голод, такий як снарядний. Завжди будь-якого бойця спитав, він хоче більше, більше снарядів, він хоче більше дронів, в тому числі ударних, розвідувальних, мавіків, будь-якого типу, чи звичайного, чи з тепловізорами і так далі. Я вже знову ж таки в черговий раз на ефірі закликаю донатити всім підрозділам, які зараз працюють на Авдіївському напрямку. Є, бачу, ку ар код, це збір для, для суміжного підрозділу, який трошки просить дронів додатково. Тому що, знову ж таки, якщо я частково чув, якщо по витратах, то на одній ділянці фронту тридцять ударних тридцять дронів камікадзе, це може бути взагалі до обіду використано, тому що все залежить від значить, штурмових дій ворога. Зараз вони значно збільшилися, особливо перед Новим роком. Це були піхотні штурми. Знову ж таки, ворог вчиться, як би не знав, ми не зневажали цю московську двоногу нечисть, вона вчиться, вона хоче обійти Авдіївку з півночі і півдня. Знову ж таки, якщо на півдні зараз приблизно ситуація достатньо важка, але не критична, то на північному напрямку, там де степове, ворог робить спроби оточити цю пів, північну клешню, так звану, зробити в два етапи. Перше, це через степове перерізати логістичні напрямки в Авдіївку, або через Бердичі, так, і друге, це збільшення цієї клешні через ес ем те Очеретяни. Тобто вони намагаються розширити цю клішню з, з можливістю більшого захоплення в оточення війська. Ну, я знову ж таки, в кремлівських крис і петушків є свої плани, в Сил оборони є, є свій план, який є і який титанічно і героїчно реалізовується підрозділами, які зараз покликані захищати Авдіївку. Тому, знову ж таки, є величезна потреба в дронах, тому що дрони використовуються дуже багато. Я ще раз не побоюся цієї цифри, це може бути тридцять тільки камікадзе до обіда використано, і це одним підрозділом. А вам не секрет, знаєте, що Авдіївку обороняють декілька підрозділів, які саме покликані перемагати ворога в небі. Знову ж таки, досить проблематична зараз ситуація з ребами. І в чому ситуація? Якщо по дронах камікадзе зараз ти, якщо тобі скинулись волонтери, там, громадські організації, ти даєш запит, і насправді там фізичні особи, підприємці, і юридичні особи, мерії, знову ж таки, закупають по цих цінах, і цю, скажімо так, якусь потребу можуть, ну, називаємо це так, швидше перекрити. То по ребах зараз є дійсно дефіцит, і навіть якщо в тебе є якась фінансова можливість закупити, то ти в цій черзі стоїш, ну не знаю, місяців три. Тобто, як от, це, оце дійсно проблема, яка зараз ще більше, ніж дрони.
Дякуємо дуже, пане Максиме. Да, дійсно, радіоелектронна боротьба, вона потребує і вкладень, і технологічної підтримки, але от глядачі прямо зараз можуть підтримати ваш підрозділ, на, на, скинувшись на дрони камікадзе, які, які ви потребуєте в великій кількості, як ви кажете. Тому, друзі, давайте підтримуємо, підтримуємо наших бійців, які тримають зараз Авдіївку. Дякуємо вам дуже, пане Максиме. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку.